Фанати збірної України шаленіли після поразки та викликали футболістів на серйозну розмову. Що сказали після гри дійові особи та хто став найгіршим у складі команди Реброва? Вітаємо, друзі! Ну що ж, збірна України стартувала на чемпіонаті Європи, стартувала феєрично, феєрично програвши команді Румунії. Чи є ця поразка ключовою для нас? Ну, наразі абсолютно ні, попереду ще дві гри. Чи є ця поразка якоюсь фатальною? Теж абсолютно ні. У наших футболістів ще є час для того, щоб зібратися, для того, щоб провести роботу над помилками, але потрібно це все робити дуже швидко, тому що ось цей привид Євро 2016 вже махає рукою. Підписуйтесь на канал Футбол України і погнали розбиратись, що ж там сталося у сьогоднішній грі. Отож, збірна України у першому матчі чемпіонату Європи поступилася команді Румунії 0-3. До слова, збірні зустрічалися між собою вперше на офіційному рівні. Перший удар у площину воріт завдали румуни. На восьмій хвилині з відстані до м'яча приклався Флоріан Коман, Андрій Лунін м'яч зафіксував. На екваторі першого тайму відповіла і Україна спробою Артема Довбика, але після удару нападника м'яч пролетів значно вище воріт. Попри контроль м'яча від України, що мала понад 70% володіння, першою забила саме Румунія. М'яч після невдалого вибивання від Андрія Луніна потрапив до капітана суперників Ніколая Станчу, а той не залишив голкіперу Реала жодних шансів ударом у дев'ятку. Наприкінці тайму Станчу міг оформити дубль прямим ударом з кутового, однак нашу команду врятувала поперечина. Жахливо розпочався для нас і другий тайм. Спочатку Резван Мартін відправив м'яч у нижній кут попід руками Луніна, це 2-0 на 53-й хвилині. А ще за 4 хвилини Деніс Дрегуш із відстані кількох метрів замкнув простріл від партнера. Епізод переглянули арбітри, але офсайд у румуна не зафіксували, це 0-3. Після цього холодного душу Україна намагалась бодай якось виправити ситуацію, шанс мав Георгій Судаков, але з його небезпечним ударом впорався Флоріан Ніце. У компенсований час у поперечину також поцілив Роман Яремчук після спроби перекинути воротаря суперників, однак на цьому, власне, і всі наші спроби зробити у цьому матчі бодай щось. Поразка 0-3 найбільша для України у матчах групового етапу чемпіонатів Європи. Досі на цьому рівні ми не поступалися із різницею у понад 2 голи. Ну і втретє, ми стартуємо на великих форумах з поразки. У 2016-му програли німцям, а у 2021-му – Нідерландам. Щодо оцінок у цьому матчі, то найгіршим було визнано Андрія Луніна. Він отримав лише 5,5 від SofaScore. Не набагато краще провів матч і Юхим Конопля, у нього 5,9. Найвищу оцінку у складі нашої команди отримав Михайло Мудрик, це 7,5. На думку УЄФА, кращим гравцем матчу став Ніколай Станчу, його оцінка, до слова, також 7,5.
Ну і Андрій Лунін одразу після матчу першим приніс вболівальникам свої вибачення. Я хочу вибачитись, ми будемо готуватись далі і, сподіваюсь, зможемо виправити ситуацію. Ребров сказав нам, що ще нічого не завершено, потрібно готуватись до наступного матчу, передає слова голкіпера бомбардир. Аби віднайти бодай якусь ложку меду, зауважимо, що Андрій Ярмоленко, вийшовши на заміну, увійшов в історію. Тепер він перший український футболіст, який зіграв на 4 чемпіонатах Європи – 12, 16, 21 та 24 років. Після матчу як тренер, так і футболісти говорили, що такий результат був неочікуваним для всіх. Дуже соромно дивитись в очі вболівальникам, які приїхали нас підтримати. Хочеться сказати тільки одне – ми все зробимо у наступній грі, щоб знову порадувати фанів. У наступній грі потрібно тільки перемагати, щоб мати шанси вийти з групи. На жаль, сьогодні трапилось те, що трапилось, сказав Зінченко. Завжди кажу, якщо хочемо досягати чогось на чемпіонаті Європи, кожен гравець мусить показувати максимум. На жаль, цього не було, але це перша гра. Будемо серйозніше та ретельніше готуватися до наступної. Думаю, такий результат неочікуваний для всіх. А це вже слова Сергія Реброва. До пропущеного м'яча ми контролювали гру, але є помилки, яких ми припускаємося, і це було сьогодні. Вважаю, ми були недостатньо агресивні в атаці, не створювали моменти, резюмував тренер. Ну і цікавий епізод стався після матчу. За даними Романа Бебеха, що перебував на грі, коли до сектору із вболівальниками підійшов Володимир Бражко, фани натомість вимагали усіх футболістів сюди та провести з ними розмову на підвищених тонах. Втім, гравець після того, як передав футболку, пішов у іншу сторону. Ну що ж, друзі, пишіть свої думки щодо цього поєдинку у коментарях. Хто, на вашу думку, був найгіршим у цій грі, хто або кого можна виділити і хто з натяжкою був найкращим. В будь-якому випадку віримо в нашу команду, попереду ще два матчі, нічого не втрачено. Будьте на зв'язку із Футбол України, скоро побачимось.